Активно проводили благодійні заходи і в інших громадах. Зокрема, у Буську збирали кошти на лікування хворої дитини. В Радивилові з благодійним концертом виступав Вінницький оркестр, а в селі Сторонибаби Красненської селищної територіальної громади провели фестиваль української пісні. Власне, про ці благодійні заходи дивіться у наступному сюжеті. Благодійність завжди була актуальною, адже те добро, яке ти робиш іншим, повертається до тебе, і у світі стає ще більше добра. Особливо це відчутно, коли ти це робиш із душею. Так у місті Буськ провели благодійний захід «Танець заради життя». Назва говорить сама за себе, адже збирали кошти онкохворій дитині.
Для того, аби, відверто кажучи, і відпочити трішечки від війни, і щоб зробити одну дуже благородну, гарну місію – зібрати танцем кошти для того, аби хтось міг жити.
Загалом Буськ був дуже активним у проведенні різноманітних заходів. Не вистачить ефірного часу, щоб усіх їх показати, та й виокремити якийсь один також дуже складно. До прикладу, минулого місяця підготували цікаву виставу «Гарбузове сватання». Ось невеличкий фрагмент.
Очі є хто вдома? Зустрічайте гостей дорогих, сватів золотих.
Боже мій милий, Степане! Наталко! Степане, Наталко, свати вже біля тину! Степане, ти йди сватів зустрічати? Ти, Наталко, йди біля печі колупайся.
Навіщо, мамо? Білі ручки свої в сажу вимажу.
Так, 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 так треба, доню, щоб свати бачили, що ти нас роботяща та сором'язлива. О, туди.
Доброго дня, господарю!
Добре, добре.
І вам, господине.
І тобі, Наталочко, зіронько ти наша ясная.
Та заходьте, заходьте, як вже прийшли.
Та сідайте то, хоч ми вас не чекали, ні. Не чекали таких гостей.
У сусідній Красненській громаді також не сиділи, склавши руки. Тут організували щорічний фестиваль української пісні «Народні співаночки».
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Сьогодні будуть виступати виключно колективи нашої територіальної громади. Їх дуже багато, я не буду вам всім перераховувати, бо то ефірний час. Та, і всі вони насправді талановиті, всі вони, знаєте, давно не було таких акцій, і вони дуже хочуть, дуже хочуть виступати сьогодні, всі такі на ентузіазмі.
Цвіте терен, терен цвіте, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає.
Проте у зв'язку з війною в Україні цей фестиваль був особливим. З допомогою благодійного ярмарку збирали кошти на потреби Збройних сил України.
Сьогодні це оборона на культурному фронті. Сьогодні діти мають знати, за що гинули їхні батьки, їхні діди, та? Вони мають знати, за що сьогодні гинуть їхні батьки. У нас сьогодні в громаді є понад тисячу переселених осіб. І сьогодні саме для них ми робимо такий захід, особливо для них, в першу чергу для них, тому що вони в силу тих чи інших обставин були позбавлені цього. Та? І я хочу, власне, щоб вони сьогодні побачили, що ж це є така українська народна пісня.
Летить журавочка встала, над нею дивні хмари, нема у неї журавля, нема у неї пари, нема у неї журавля, нема у неї пари.
Активно долучилися до благодійності і в Радивилові. Тут також організували чимало волонтерських акцій та проводили благодійні заходи.
Брате мій, вставай, бери у руки зброю, землю захищай, вставай. Брате мій, вставай, за нами Україна, за нами наша рідна земля. На-на-на-на, на-на-на-на-на, наша рідна земля.
Вас вітає Центр військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України з міста Вінниці, столиці Повітряних сил.
З якою ви програмою приїхали?
На сьогоднішній день це у нас уже дев'ятий концерт з такої невеличкої концертної програми, концертного туру Львівщиною. Програма, програма концертна у нас різнопланова, різножанрова, оскільки в нас є і балетна група, і вокальна група, і духова група. От, як і від фолькові твори, звичайно, патріотичні пісні, пісні, які заряджають нас на перемогу, на хороший настрій.
Одним із таких концертів був виступ Вінницького військового оркестру, який гастролював Львівщину і завітав також у Радивилів.
В першу чергу нагадати за наших воїнів, які зараз на передовій, які зараз, на жаль, гинуть, оскільки ми маємо їх пам'ятати, ми маємо їх підтримувати, ми маємо боротися і працювати кожен на своєму фронті, і тільки тоді перемога настане. Наш фронт, нашого колективу – це мистецький фронт. Ми даруємо своє професійне виконавство творів, даруємо піднесений настрій, патріотичний тон для того, щоб наші от хлопці сьогодні військові сиділи на концерті, ми їх трошки, бачу, розважили, і щоб їм трошки з легшим настроєм і, і душею йшлося виконувати різні різноманітні бойові задачі.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, Василина Куть, Андрій та Олена Ковальчуки, телеканал Броди online.